Новини за хвилину, а перед цим підпишись та поклади лайк. Поїхали. Путін у розмові з Трампом зажадав, щоб Україна віддала решту Донеччини в обмін на припинення війни, пообіцявши повернути частини Херсонщини та Запорізької області. Трамп пропонує заморозити війну по лінії фронту без поступок, а Зеленський не погоджується віддавати території. Тепер США і Росія готують переговори. Якщо домовляться, зустріч у Будапешті може стати вирішальною. А поки Путін просить Трампа про угоду, цей клоун вирішив кидати в нього лайно. У результаті ще один пост, що б'є по Кремлю сильніше, ніж будь-який український дрон. До речі, про дрони. У Самарській області після атаки українських дронів спалахнув один із найбільших Н П З Поволжя. Масштабна пожежа охопила резервуари з пальним. Потужність заводу майже дев'ять мільйонів тонн на рік. І це ще не все. Ще один удар дронів, цього разу по газопереробному заводу. Горів цілий цех. Губернатор області визнав часткове руйнування інфраструктури. Це один із найбільших підприємств Росії, який переробляє понад тридцять сім мільярдів кубів газу щороку. І навіть це ще не все. Супутникові знімки показали, з одинадцяти резервуарів не залишилось нічого. Три атаки за рік повністю знищили стратегічний хаб постачання пального для армії Р Ф. П П О «Панцир» не збив жодного дрона. В Криму більше немає цієї нафтобази. А що я можу сказати? Слава З С У!